Доброго дня, мої любі дітки! Знову ми з вами зустрічаємося на наших дистанційних уроках з навчання грамоти «Літературне читання». Сьогодні ми будемо з вами знайомитися з гумористичними творами Грицька Бойко. Тож ми візьмемося за руки, веселіше стане всім, бо у класі всі ми друзі, сяють усмішки малі. Дітки, давайте приготуємо наші язички до читання, проговоримо скоромовку. Біжить стежина поміж ожини, і вже у Жені ожини жменя. Це скоромовка так само Грицька Бойка. Поставте відео на паузу і повправляйтеся в читанні цієї скоромовки. Молодці. Відкрийте, будь ласка, підручнички на сторінки тринадцять шістнадцять. Ми з вами у третьому класі вже знайомилися з гумористичними творами. Давайте пригадаємо, що гумористичними називають твори, у яких у жартівливому тоні зображують смішні життєві випадки. Відомі українські гумористи, які писали для дітей, це Остап Вишня, це Грицько Бойко, це Всеволод Нестайко, це Григорій Фалькович, Ярослав Михайлович Стельмах. Давайте ми сьогодні з вами познайомимося з автором Грицько Бойко. Грицько Бойко народився на Донеччині. Складати вірші почав ще в дитинстві. Успадкував поетичний дар від батька, який навіть розмовляв віршами. Його справедливо можна назвати майстром сміху в поезії для дітей. Він умів не тільки розважати читачів, а й з теплом і доброзичливим гумором дотепно зобразити найрізноманітніші вади дитячого характеру. Найвідоміші збірки віршів – це «Вереда», «Хлопчик Ох», «Билиці дяді Гриця», «Веселики», «Ніс у сметані», «Шпаргалка-виручалка». До речі, термін «веселинки» належить саме Грицьку Бойку. Майже сто віршів письменника стали піснями. Їх покладено на музику відомими українськими композиторами. Це і «Кришталева зимонька», і «Морозець», і «На місточку» та багато-багато інших. Тож давайте ми з вами сьогодні познайомимося з його гумористичними е, творами. Я читаю, ви слідкуйте уважно. Історія з географією. Ви б, напевно, теж сміялись. Ось історія, яка з географією сталася в, нашій, в нашому класі у Юрка. В нього правило своє. Карту не вивчати, бо на ній всі назви є, можна й прочитати. Встав Юрко з-за парти і пішов до карти.
Та даремно він старався і уважно придивлявся. Зовсім написів нема. Карта, бачите, німа. Не така, як вчора. Тож попробуй відгадай, де Карпати, і Дунай, і Каспійське море. Перед класом коло карти він розгублено стояв і відомі всім Карпати десь у Франції шукав. Дітки, скажіть, будь ласка, від чийого імені ведеться розповідь у цьому тексті? А про кого розповідаються вірші? Яка пригода з ним трапилася? Поясніть, будь ласка, значення вислову «читати карту». Скажіть, чому карта для Юрка видалася німою? Що треба робити для того, щоб уміти читати карту? Дітки, назвіть слова, якими можна охарактеризувати Юрка. А дайте йому пораду, як можна уникнути негативних рис характеру, які цей хлопчик має. Скажіть, чому цей вірш є гумористичним? Як ви гадаєте? Діточки, які географічні назви згадані у вірші? Покажіть їх на карті. І так, дітки, подивіться, це Карпати. Гірська система на сході Центральної Європи, на території України, Угорщини, Чехії, Польщі, Словаччини, Румунії, Сербії та Австрії. А це Дунай, друга за довжиною і площею басейну річка Європи. Довжина цієї річки дві тисячі дев'ятсот шістдесят один кілометр. Бачите, майже три тисячі е, кілометрів. Річка бере початок у Німеччині, в горах Шварцвальда, далі тече через столиці Центральної та Східної Європи, Відень, Братиславу, Будапешт і Белград, і вливається в Чорне море через дельту Дунаю в Румунії та Україні. Ось подивіться, річка Дунай на карті. Так само, що в цьому вірші згадується і про Каспійське море. Це така безстічна водойма, яка класифікується як повноцінне море або як найбільше безстічне озеро на землі. Воно розташовано на території Казахстану, Туркменістану, Азербайджану і Ірану. Так само згадується і Франція, європейська країна. Подивіться, де вона розташована на карті.
І давайте з вами прочитаємо ще один вірш Грицька Бойка, який називається «Веремій». І так слідкуємо. Це дідусь хороший мій, звуть його так, Веремій. Так він дивно розмовляє, що попробуй зрозумій. В цирку був я з дідусем, ми там бачили усе. І жонглера, і ведмедя на швидкім велосипеді. Я крутився, дідусь спитав: ти прийшов ловити гав? Ну, дідусь мій Веремій, що він каже? Зрозумій. Грались ми з рябком кудлатим, посварилися із братом, брат мовчав, і я мовчав, а дідусь обох повчав. Так до бійки недалеко. Що це ви розбили глека? Братик, плачучи, сказав: глека я не розбивав. Ну, дідусь мій, Веремій, що він каже, зрозумій. Ми були біля криниці, з неї я хотів напитися, нахиляюсь, гнуся, гнусь, до води ж не дотягнусь. А дідусь мій що, попив? Шилом патоки вхопив? Знов мені незрозуміло, тут ні патоки, ні шила. Ну й дідусь мій, Веремій, що він каже, зрозумій. Братик спать ніяк не хоче, хоч і соні в нього очі, вередує, я не ляжу. А дідусь ласкаво каже: от якби ти зараз ліг, ти б заснув без задніх ніг. Братик ліг, питає в нього, де ж у мене задні ноги? Ну, дідусь мій, Веремій, що він каже, зрозумій. Я, сестричка і менший брат, втрьох збирали виноград. Сперечалися ми все, хто з нас кошик понесе. Дідуся ми розгнівили. Що ви кашу заварили? Де ж та каша, мовив брат, ми ж збирали виноград. Ну й дідусь мій, Веремій, що він каже, зрозумій. Дітки, а тепер запитання до тих, хто уважно слухав. Скажіть, будь ласка, від імені кого ведеться розповідь? А про кого розказує хлопчик? Що ви дізналися про дідуся із зачину вірша? Спробуйте поділити вірш на частини. Якими словами закінчиться кожна частина? А скажіть, чому хлопчик не міг зрозуміти дідуся?
Дітки, знайдіть слова у вірші, за допомогою яких дідусь давав характеристику вчинкам своїм онукам у кожній ситуації. І доведіть, що хлопчик розумів усе буквально. Розкрийте значення виділених у тексті слів. Перевірте себе за словником фразеологізмів. Пам'ятаєте, ми з вами вже знайомилися з такими словами на уроці з навчання грамоти. І поміркуйте, яка основна думка цього твору. І так, ми по тексту з вами зустрічали таку фразу, як «ловити гави». Що це означає? Це марно витрачати час, нічим не займатися, байдикувати, виявляти неуважність, бути неуважним, не використовувати якоїсь можливості, упускати слушну нагоду. А ще такий вислів, як глека розбили, розбити. Що це означає? Ми з вами це вже вивчали. Посваритися, розірвати, порушити дружні стосунки, розірвати сімейні узи, розлучитися. Це все означає однією фразою глека розбити. А ще такий вираз, як вхопити шилом патоки. Це зазнати невдачі, невдало зробити що-небудь, не досягти нічого. А що таке спати без задніх ніг? Це спати дуже-дуже міцно. А заварити кашу – це затіяти якусь неприємну, копітку справу. І давайте з вами заповнимо щоденник читача. Так, Веремій – це так само за жанром вірш. Його тема – це гумористична розповідь про дідуся Веремія та його мовлення. Мета – заклика, закликати вивчати фразеологізми, щоб розуміти значення сталих виразів. А яка ж тут головна думка? Що він каже? Зрозумій. Дітки, домашнє завдання. Будь ласка, дома самостійно прочитайте ці вірші, сторіночка тринадцять п'ятнадцять, і розгадайте кросворд на сторіночці шістнадцять, завдання шосте. Я вам дякую за увагу. Урок завершено. На все добре, до побачення.